Трубу на пляжі відремонтують. Наразі тривають підготовчі роботи. В цілому на утримання пляжно-паркової зони з міського бюджету цьогоріч виділено більше півмільйона гривень. Зараз на пляжі тривають будівельні та ремонтні роботи. Наша знімальна група побувала на березі моря та дізналась про плани комунальників з удосконалення пляжу. тридцять додаткових тіньових навісів з'явиться на пляжі цього літа. Монтаж конструкцій розпочався з самого ранку одинадцятого травня. Металеві конструкції ка пе «Екосервіс» замовляло в одеського виробника. На їх встановлення з міського бюджету виділено більше сотні тисяч гривень. Роботи з монтажу виконували комунальники спільно з працівниками підрядної фірми. На літо «Екосервіс» також планує закупити додаткові контейнери для сміття.
Мы закупаем дополнительно двадцать контейнеров по двести сорок литров, которые будем расставлять по пляжно-парковой зоне. Э, Мы дополнительно закупаем пять контейнеров на один и один. Э, Мы в этом году планируем, эм, у нас есть, б- б- до сегодняшнего года была одна площадка для сбора мусора возле ка эн эс. В этом году мы планируем разделить ее на две части, поставить еще со стороны Миллениума, потому что мусора достаточно много было в прошлом году. В этом году мы ожидаем, будет еще больше. И физически, э, очень тяжело работникам коммунального предприятия с одного с- э, края пляжа на другой, э, очень тяжело нести мусор.
Труби зливової каналізації на центральному пляжі зазнали пошкоджень. Навколо труби просів ґрунт. На ремонт колектору з міського бюджету буде виділено близько двохсот тисяч гривень. Зараз тривають підготовчі роботи. Планується, що цього року на пляжі будуть створені умови для кемпінгу та виходу рибалок в море.
Есть надежда, что мы наконец-то обустроим правую часть пляжа. Вы помните, там, там где у нас под, э, в сторону погранзаставы, у нас проблемная была территория, потому что там огромное количество дико отдыхающих людей. В прошлом году я говорил об этом в интервью, что я хочу в следующем году принципиально там видеть другой порядок. Вот. Сейчас мы там рассматриваем, чтобы там все-таки разместился раз, э, раз, разместился цивилизованный э, такой центр для того, чтобы можно было туда подъехать на автомобиле с палаткой, но только это уже должно быть, соответственно, с инфраструктурой, с охраной, с водой, с туалетами, с душевыми. Это должен сделать предприниматель, который там будет работать. Кроме того, там у нас предусмотрен дополнительный выход для рыбаков в море, и поэтому в том состоянии, в котором это было в прошлом году, там было невозможно просто проехать. Сейчас мы так обязаны все организовать, чтобы и рыбаки могли проезжать там через территорию эту и выезжать к морю для выхода в море на рыбную ловлю и возвращаться нормально, иметь возможность проезда, оставлять транспортные средства под охрану и так далее.
Наразі силами підприємців створюється дорога для заїзду спецтранспорту. Також власники мафів на пляжі мають закінчити будівельні роботи торгових точок до початку літнього сезону, першого червня. В цей же термін розпочне роботу фонтан в парку Приморський. Для охорони правопорядку в літній період на території пляжно-паркової зони буде діяти поліцейський пост.